Техніка накладання турнікета на нижню кінцівку самостійно. Ми беремо свій турнікет та розкриваємо його повністю. Далі металевою або кінцем, на якому наявний вороток та скобу фіксатора, продягаємо під колінною ямкою до внутрішньої сторони стегна. Після чого ковзячими рухами піднімаємо турнікет якомога вище та обов'язково перевіряємо кишені, щоб там не було ніяких предметів, та обережно зі зовнішніми статевими органами. Далі фіксуємо наш турнікет, продягаємо ремінь крізь петлю та робимо затягувальний рух, який буде максимально тугий та сильний. Після цього ми проклеїмо ремінь вздовж кінцівки, наскільки це можливо. Дістаємо вороток та починаємо обертати його максимально сильно та туго до зупинки кровотечі. Останнім кроком ми знімаємо час стрічку та приклеїмо її на скобу фіксатора.